Усім привіт!
Всім привіт!
Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа.
Так, і якщо твоя віра душевна, бісівська і земна, то вона не дуже відрізняється від цього світу і від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, то ти народжений від Бога і твоє життя освячене Богом, і ти стаєш праведний та святий, тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. І кожного дня треба наповнюватися хлібом насущним, откровінням з неба і роздавати його іншим людям. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти справжнього Бога.
Так, коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і кожного дня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос прийшов у світ, відкрив, відкривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти дьявола, їх віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани. Люди, правителі церкви, віруючі, які підтримують лукавого війну, смерть та пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською, сатанинською вірою. Адже це дьявол прийшов, щоб вкрасти, вбити та занапастити, а Ісус прийшов дати життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно віруючий у Бога. Підпишіться на наші канали, і хай Господь береже вас і ваші сім'ї.
Благословляємо вас.
Да, амінь.